Нарешті докачали последнього реферала. Забираємо і будемо пробувати призивати тих клятих молів.
А що за молі?
Чи молей. Новий івент. Так, ну, можна сказати, що шубу вділи.
Яку шубу? А,
Та там писали те саме. Нажимай на Х10. Це все.
Точно Х10?
Да.
Так. Та багато.
Да. Да давай. Я що, зря тих рефералів робив. Погнали корм отримувати.
Такое.
Ну да.
Це щось
Таке вже є. Це трьохзіркова моля.
Такое.
Ну да.
Вообще такое.
Буде корм. І ще одна, і ще одна. Подряд. І ще одна.
Це як ця жовта із бездни, помниш, теж всім падала?
Та там багато чого то.
Попі чи Пепі, як там вона була.
Да. Ну, отак от, короче. Корму наловили. Можна йти качати далі героїв.
Обидно.
Та й таке.